Друзі, всім привіт, всім гарного дня, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого, як завжди. Так, а у нас, друзі, контент. Я вам покажу зараз одну фішку. Може, хто забув, може, хто знає. Ну, багатенько, я впевнений, що не знає. Тому я вам покажу один прикольчик. Перед цим я вам хочу подякувати за вподобайки, за лайки, за підтримку, за активчик на каналі. За все вам, друзі, дякую. Так. Тепер повертаємось до того, до чого ми тут зібралися. Так. Заходимо, друзі, ось сюди, дивіться, в крамницю. Нажимаємо на... Спочатку я вам кое-що покажу у сховищі. З приводу... Так, ось, друзі, клан Аса Сталкер. То, що ви питали, тег показати. Ось, показав тег. Заходьте, ось, пишете отак Аса в кавичках. Рисочки підчеркування і Сталкер. Тоді ви знайдете сто процентів. Так, дякую за увагу. Тепер заходимо, друзі, дивіться, у сховище. По поводу івента кланового. Покажу вам один прикольчик. Дивіться сюди. Хто проходив івент на Вафлю Рітер. Ще там чи в прошлому році, чи позапрошлому. У вас осталися отакі квиточки. І зараз ми бомбимо, ось дивіться, слідки набиваємо кланові. Ось, дивіться. Ось набиваємо ці слитки. Так, і тепер дивіться, показую одну приколяху. <clears throat> Заходимо в магазин, нажимаємо на кубок. У вас висвічується ось пропозиція танків. Так, дивіться, у нас запам'ятали чотириста тридцять квитків. Тобто нам не вистачає до прототипа двадцять квитків. От бачите, він стоїть чотириста п'ятдесят коштує. Я хочу забрати прототип, а як буде компенсація п'ять тисяч золота. Дивіться, що ми робимо. Нажимаємо на обмін валюти. І купуємо собі. Тобто ми купуємо за сто злитків. Тобто мені не вистачає, пропозиція, так мені здається, ми не будемо ризикувати. Там можна десять купити злитків за десять злитків. Но мені тоді не хватить одного. А от представте, якщо вона одноразова, ця акція, і що я тоді буду робити? Тоді не хватить. Тоді я купую зразу сто. За сто злитків я собі купую сто квитків. Дивіться, ось. Купуємо. І начислилось нам, нарахувалось. Тепер ми заходимо. Тобто, дивіться прикол. І купуємо собі вуаля прототипа.
Ось, бачите, типа скасувати і купити. Все, дивіться. Хоп. Приколяха, да? Все, списала квитки, друзі. Бачите, ось такий прикол у нас получився. Все, зробили скрина. вісімдесят квитків у нас осталось. Дивимось тепер. У нас було одинадцять тисяч золота. Ось, вітаємо. Ви отримали колекційний танк. От, дивіться. Хопа! Отримано предмети, соточка. Тепер дивимось сюди. Компенсація п'ять тисяч золота. Ну все, бачите, як круто. Я знаю, що хтось знає про цю фішку, а хтось забув. А хтось взагалі не знав. Тому, друзі, ось така інформація. Я думаю, на вподобаєчку вам не важко, воно заслуговує. І підписочку на канал. Все, друзі, вас всіх обійняв, всім вам всього найкращого. Гарного дня, міцного здоров'я вам і вашим рідним. Божого благословення, мирного неба над головою. До зустрічі. З вами був Сталкер. Всіх вас обійняв.